Всім привіт! У цьому великому випуску ми розберемо одне з найважливіших питань іноземців, з чого почати і як отримати дозвіл на тимчасове та постійне проживання в Польщі. А також я детально розповім про кожен документ, без якого ви не отримаєте позитивне рішення. Мене звуть Володимир, це канал про легалізацію в Польщі. Хочеш сам розібратися з документами? Переходь у мій канал і дивись відеоінструкції. В Польщі існує декілька видів карт побиту. Поділимо на дві категорії: тимчасова та постійна карта. В цьому відео ми зупинимось саме на тимчасовій карті, тому що це найпопулярніша серед іммігрантів. Вона видається на строк до трьох років на основі роботи, навчання, бізнесу, воз'єднання з родиною, волонтерства, наукової діяльності тощо. Всього існує шістнадцять підстав. Кожен може отримати, але треба виконати вимоги. І зараз ми переходимо до розбору пакету документів. Відповідно до п'ятої устави від дванадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року про іноземців, кожен може подати заявку на отримання карти побиту, якщо легально перебуває на території Польщі. В противному випадку документи не приймуть. Є виняток: в разі політичних переслідувань у вашій країні ви можете подати на прихисток, але ми зараз цей кейс не будемо розглядати. Починаємо із заповнення головної заяви – вньоску. Він має дванадцять сторінок та має бути в двох екземплярах. Тут посилання на окреме відео про заповнення. Далі готуємо чотири штуки фотографій розміром три з половиною на чотири з половиною. Держоплата, вона залежить від підстави для подачі. По роботі чотириста сорок злотих, бізнес, навчання, інші підстави триста сорок злотих. Тут ви побачите табличку з усіма оплатами. Ксерокопії паспорту, усі сторінки з відмітками. Далі будемо розглядати пакет документів на підставі виконання роботи і почнемо з документів від роботодавця. Залончник номер один. Найголовніший документ, фактично це намір затруднити вас на певний час. Просимо його підписати на три роки, щоб збільшити шанс отримання карти також на три роки. ка ер ес фірми. Витяг з реєстру про реєстрацію фірми, в якій ви працюєте. Трудовий договір, умова праці або умова злицення. ЗУС П Р Ц А. Документ підтвердження про оплату фірмою за вас податків. Повідомлення о повишенні праці. Це спеціальний вид дозволу на роботу для громадян України. Для інших національностей це освідчення о повишенні праці або зазволення на працю. Незалегання спілки в ЗУС. Документ, який підтверджує, що у фірми немає заборгованості в ЗУС.
Опінія старости. Дослідження локального ринку праці. Цей документ часово скасований для всіх громадян України, але може бути повернений пізніше. Тому треба перевіряти перед подачею, бо вісімдесят відсотків відмов саме через його відсутність. Щоб ви могли побачити зразки документів, я додав їх на Google Диск і посилання ви знайдете в описі до цього відео. А тепер переходимо до пакету документів від вас. Незалегання в податках. Справка про відсутність заборгованості в податковій. Під тридцять сім сорок. Річна податкова декларація. Але якщо не працювали в минулому календарному році, то замість неї заява. Я рекомендую робити ці два документи з податкової через електронний кабінет та профіль зауфаний. Я це показую в окремому відео тут. Але, звичайно, можна зробити паперово. Страхування. Якщо у вас умова праці або злицення, у вас вже є доступ до державної медичного страхування ен еф зет і окремо купувати нічого не треба. Після того, як пакет документів зібраний, записуємося на подачу в ужонд. В кожному місті в Польщі цей процес відрізняється. У Варшаві електронна черга, канцелярія або пошта. У Лодзі жива черга або пошта. У Кракові запис через електронну пошту або по телефону. Тому перед початком процесу поцікавтесь, як саме відбувається запис у вашому місті. Далі приходимо в ужонд, з документами подаємо, здаємо відбитки пальців і чекаємо на кореспонденцію з ужонду. Дуже важливо вказати свій актуальний номер телефону, а також адресу проживання, тому що туди можуть приходити листи, а також іноді буває перевірка працівниками поліції або прикордонної служби на факт вашого проживання під вказаною адресою. Процес розгляду справи від трьох місяців до шести, а іноді і одного року. Все залежить від таких факторів, як пакет зібраних документів, завантаженість ужонду, людський фактор. Тому моніторте свою справу. Раз в місяць зв'яжіться з ужондом, запитайте, як проходить розгляд справи, можливо, чогось не вистачає. Другими словами, нагадуйте про себе, але не перестарайтесь. Виникли якісь питання під час перегляду цього відео або у процесі збору документів? Пиши у коментарях, відповім кожному. Не маєте часу розбиратись самі? Я і моя команда з радістю допоможемо вам. Кожного тижня ми подаємо людей на карти побиту у Варшаві, Кракові, Лодзі, Гданську та інших містах. Якщо ви отримали відмову, напишемо вам апеляцію, бо кожну справу доводимо до кінця.